На ранок двадцятого листопада Чернігівщина оговтується після тривалої атаки росіян. Понад п'ятнадцять годин повітряної тривоги та двадцять два вибухи в області. Увечері дев'ятнадцятого листопада росіяни поцілили по адмінбудівлі у Прилуках. Вибуховою хвилею пошкодило житлові будинки. Прилучанка Лідія демонструє наслідки чергового терористичного удару. Каже, найбільше постраждали вікна.
Оце все винесло, це все воно туди у- у- уткнуте туди, бачите, воно, воно все, ві- бачите, його треба все витягувати, все повністю переробляти.
Власниця будинку тут не мешкає, каже, це батьківське обійстя. Про те, що домогосподарство пошкоджено, дізналася від сусідів та одразу ж приїхала.
Я нічого з переляку не побачила. Я, по- я чула тільки дим, що тут, і темнота ж вже була, вже було півдесятого, около десяти там щось, да, півдесятого було двадцять, наверно, тридцять п'ять хвилин, де було вже десятого.
До атаки росіян всі шибки у вікнах були цілі. Сьогодні ж мусимо закривати їх плівкою та прибирати купу скла, зазначає потерпіла. А деякі віконні рами взагалі потрібно замінювати.
Ось, бачите, це от ударні волни. Є, де є шибки, а де є немає шибок. Ну, ось немає, от там немає, там немає. Ми ж позаділували все цим. Бачите, і вона ж не підлежить, вона реконструкція, її треба повністю всю валять і заново все строїть. Тому що ж вся вона, оце ж тут нема стекла, ось таке, і теж ж так же само рама знесена, ось ось видно на контур, бачите, ось сюди контур, а це тут пустота. Ну, а тут ось просто лопнуло, да і все. Там вціліло, а тут ось, а тут немає.
Пані Лідія говорить, шифер на будинку та господарському приміщенні дивом втримався. Та ладнати покрівлю все ж доведеться. Всі цвяхи потрібно наново забивати.
Чого ж вони піднялися? Вони самі ж не повискакували, вони їх шифер так підняв.
Вибуховою хвилею повідчиняло всі двері. Засуви для навісних замків поремонтували ще з вечора. А от хвіртці потрібно приділити увагу.
Вивернуло, бачите, тут всі петелькочки були, все, бачите, от повикручувалося, все десь пови-, по-, повідрівало все. Отакі були такі, такі штучки були, бачите, закльопки, воно все взривною волною відірвало.
Як повідомляв раніше заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль, відповідна комісія на чолі з міським головою Ольгою Попенко оглянула житловий сектор ще зранку двадцятого листопада. За результатами робоча група виявила дванадцять домогосподарств, котрі було пошкоджено внаслідок атаки.
Теж заділали пленкою, ну а те тільки що тріснуло.
Наразі триває прийом заяв для надання матеріальної допомоги. Аби оформити документи, необхідно звернутися до Прилуцької міської ради в кабінет номер сімнадцять.